Доброго дня! Зниження слуху – актуальна проблема на сьогодні. І коли пацієнти зустрічаються з цим питанням, вони хочуть зрозуміти, чи не здалося їм. Можливо, причина просто втома? І взагалі, чи можна перевірити зниження слуху в домашніх умовах? Мене звати Передерій Ольга Володимирівна, я лор-лікар мережі центрів слуху «Беттертон». Якщо ви задалися питанням, чи не знижений у мене слух, напевно, для цього були якісь причини. Насправді, в домашніх умовах теж можна зрозуміти, що є зниження слуху. Про це говорять такі ситуації. Ви не чуєте хід годинника, ви часто перепитуєте, вам не вистачає тієї ж гучності телевізора в порівнянні з іншими членами родини, ви перестали чути шепітну мову або не розбираєте її. Коли ваші близькі кличуть вас з іншої кімнати, тобто ви не бачите джерело звуку, ви на нього не реагуєте. Страждає розбірливість мови, тобто ви чуєте, що людина вам щось говорить, а ось що саме він говорить, зрозуміти не можете. Як перевірити слух в домашніх умовах дітям? Спробуйте поговорити з ними так, щоб дитина не бачила ваших губ. Наприклад, відверніться вбік або вийдіть в інше приміщення. Якщо дитина вас чує, реагує на ваші прохання, приходить за покликом, означає, що слух швидше за все не порушений. Якщо дитина маленька, поспостерігайте за її реакцією на такі звуки: дзвін брязкальця, хлопки в долоні, гучні голоси. Наштовхнути на думку про те, що у дитини знижений слух, може таке явище. Вона плаче і не реагує на лагідні заспокійливі голоси батьків. Якщо дитина не реагує на звук, не повертає голову або погляд на джерело звуку, значить є привід для занепокоєння, і вам необхідно більш об'єктивно досліджувати її слух в клініці. Якщо ви перевірили слух в домашніх умовах і сумніваєтеся в цих результатах, вам необхідно пройти більш об'єктивну і точну діагностику. У нашому центрі слуху є вся необхідна апаратура для обстеження слуху дітей. Приходьте і будьте впевнені в результатах, а не будуйте здогадки. Не хворійте і не займайтеся самолікуванням. А якщо виникли питання по здоров'ю, звертайтеся до нас, Центр слуху «Беттертон».